Вбивство українських військовополонених на полі бою. Про скільки таких випадків відомо правоохоронним органам? За яких обставин російські військові розстрілювали українських бійців у Запорізькій області? Чи складно встановити причетних до страт українських військових? І яке покарання вони можуть понести? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Правоохоронці розслідують дев'ятнадцять кримінальних справ про вбивства українських військовополонених. Про це в кінці лютого українським ЗМІ повідомив Юрій Бєлоусов, керівник департамента Офісу генпрокурора з протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту. За його словами, з початку повномасштабного вторгнення сорок п'ять українських військових були вбиті у полоні. Найбільше розстрілів російські окупанти вчинили у Донецькій і Запорізькій областях. Прокурор додав, що з листопада минулого року кількість вбивств захоплених українських військових збільшилася. Деякі випадки фіксують бійці Сил оборони України, а деякі – російські військові, які викладають відповідні відео у соціальні мережі. Оскільки розстріли українських полонених відбуваються вже протягом двох років і кількість таких випадків лише збільшується, Юрій Бєлоусов вважає, що це свідчить про підтримку таких злочинів вищим військовим командуванням ер еф. Про це він розповів в ефірі Суспільного.
Ну, це однозначно таке, знаєте, намагання залякати, да, українців, там, для того, щоб вони, в принципі, не чинили спротив. І це повністю лягає, в принципі, в загальну канву політики Російської Федерації щодо підкорення українського народу. Да. Коли вони намагаються через насильство, через страти, через депортацію наших громадян підкорити українців, здатися просто. І такі випадки, які закидаються в паблік, виключно психологічний вплив, їх основне призначення.
Юрій Бєлоусов зазначив, що перші випадки розстрілів українських військових зафіксували свого часу у Чернігівській і Харківській областях. Наразі одній справі вже є вирок українського суду відносно майора російської армії. Його засудили до довічного позбавлення волі за розстріл на Чернігівщині. Ще одна подібна справа перебуває у суді Чернігівської області. Також прокуратура оголосила підозри російським військовим за аналогічні злочини, які були вчинені на Харківщині. За фактом відносно нещодавних випадків, які сталися з листопада двадцять третього року по теперішній час, Офіс генпрокурора встановлює осіб, які до цього причетні, і незабаром підозри також оголосять, додав посадовець. Нагадаємо, що упродовж лютого двадцять четвертого року з'явилося кілька повідомлень про страти українських військовополонених російськими військовими. Зокрема, відомо про такі випадки у Бахмутському районі, а також в Авдіївці.
Начальник відділу протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Запорізької обласної прокуратури Микита Ковалевський розповів, що у цьому регіоні розслідують вбивство щонайменше восьми оборонців України.
У грудні дві тисячі двадцять третього року розпочато розслідування у двох таких кримінальних провадженнях. Перше щодо використання двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року в якості живого щита трьох військовослужбовців Сил оборони України зі складу сто сімнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Дані особи вибули зі строю внаслідок потрапляння у полон під час героїчного стримування навали переважаючих сил Росії. Даний факт мав місце біля населеного пункту Новопокрівка Токмацької територіальної громади Пологівського району Запорізької області. Зазначені події зафіксовані на відеозаписі, зробленому з використанням безпілотного летального апарату. У результаті вказаних злочинних дій було вбито одного військовополоненого військовослужбовця Збройних сил України. Доля ще двох військовополонених залишається на теперішній час невідомою у зв'язку з тим, що активно проводяться бойові дії на цій території. Слідством перевіряється версія щодо причетності до вказаного воєнного злочину військовослужбовців Російської Федерації зі складу двісті тридцять четвертого десантного полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ Р Ф. Друге щодо обставин розстрілу трьох захисників України з вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Вказаний факт мав місце біля, біля населеного пункту Роботино Токмацької територіальної громади шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Цього року вже відкрили два кримінальні провадження з приводу нових випадків вбивств українських військовополонених, каже представник Запорізької обласної прокуратури.
Перше щодо розстрілу шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року одного військовополоненого поблизу село Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Після бою з переважаючими силами Росії один український оборонець, який ніс службу в двісті двадцять шостому батальйоні сто двадцять сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони України, внаслідок отриманих ушкоджень потрапив у полон. Тим самим він набув статусу захищеної особи. Після чого був вбитий військовослужбовцем країни-агресора з використанням автоматичної зброї майже впритул. Відомості щодо вказаного воєнного злочину отримано в ході допиту військовополонених Збройних сил Російської Федерації, що були взяті в полон після відновлення контролю над раніше захопленою позицією. Повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину військовослужбовцю штурмової роти «Шторм-В», яка сформована з числа осіб, які відбували покарання в місцях позбавлення волі. Ця штурмова рота входить до двісті вісімнадцятого танкового полку сто двадцять сьомої моторострілецької дивізії п'ятої загальновійськової армії Східного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Друге провадження, відкрите цього року, стосується вбивства трьох українських військових з вісімдесят другої десантно-штурмової бригади.
Російські військові скоїли цей злочин вісімнадцятого лютого, розповідає Микита Ковалевський. За це їм загрожує довічне ув'язнення.
Даний факт мав місце поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Так, після бою внаслідок отриманих поранень українські захисники здались в полон та набули статусу захищених осіб, після чого вони були розстріляні з використанням автоматичної зброї. Вказані події також зафіксовано на відеозаписі, зробленому з Б П Л А. На цей час перевіряється інформація про причетність різних підрозділів Збройних сил Російської Федерації до вчинення вказаного злочину.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Військовий оглядач Богдан Мірошников розповів новинам Приазов'я, що російські військові частіше скоюють вбивство українських полонених під час активного наступу.
Десь з грудня, початку січня вони почали проявляти високу активність біля Роботинського плацдарму. Я думаю, всі бачили, як окупанти намагаються влізти у саме Роботине із заходу, з півдня, з південного заходу, з південного сходу, з різних боків. Але ну, зазвичай вони мають невдачу. Але особливо, коли окупанти підбиралися до південних околиць Роботиного, ось там і були випадки розстрілів, тому що вони ну, достатньо раптово це робили, ми не очікували насправді, саме у той час і, от, у, і у такій кількості окупантів. Деякі наші позиції опинялися в оточенні, ну, наші хлопці здавалися у полон. І у цей час, коли вже було, було очевидно, що наші хлопці здаються у полон, їх могли розстріляти. І, в принципі, такі випадки були.
Російські військові це роблять, аби вплинути на психологічний стан українських бійців, припускає оглядач.
Вони таким чином на той час намагалися показати свою силу, щоб ми не чинили спротив. Тому що на той час вони були достатньо сильні, ще боєздатні на, на всіх напрямках, де вони наступали. Тому вони таким чином е, бажали впливати на морально-психологічний стан е, сил оборони в цілому.
Тому що там хлопці з інших напрямків подивляться, і типу вони, вони будуть морально спустошені. На це і був розрахунок насправді. А насправді, ну, я не виключаю, що просто там були неадеквати, яким абсолютно чхати на будь-які міжнародні конвенції, на міжнародне право, на правила ведення війни, які вони чудово знають. І Женевські конвенції вони знають, але вони їх не притримуються, на жаль. Тому ми от з таким ворогом воюємо.
Українським військовим потрібно якомога більше засобів для ведення розвідки. Тоді ризики потрапити у полон будуть меншими, додав Богдан Мірошніков.
Потрібно максимально допомагати нашим воїнам, щоб вони могли діяти ефектив, ефективніше і особливо ефективніше вести розвідку у плані того, щоб більш завчасно виявляти осередки накопичення противника, а це робиться зазвичай за допомогою дронів.
Координаторка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко розповіла, що є кілька категорій вбивств у полоні. Російські окупанти вдаються до таких дій як на полі бою, так і у місцях несвободи, де утримують полонених.
Наприклад, так бувало, коли в полон брала група «Вагнер». Вони скільки-то осіб залишали з певних своїх міркувань, які вважалися для них, можливо, більш цінними, зв'язківці, там, артилеристи, можливо, ті, яких можна було би поміняти, або якісь о, е, офіцери, якщо потрапляли в полон, а когось, кого вони вважали не носіями якоїсь для себе важливої інформації, вони е, вбивали. В спину вбивали, розстрілювали. Да? Тобто є такі свідчення, які ми теж фіксуємо. Друга категорія, така умовна, це коли е, військовослужбовці е, вже потрапляють в полон, вони утримуються в певних місцях утримання, і вони е, утримуються настільки в жахливих умовах і піддаються катуванням, що вони не витримують таких катувань і помирають. Ну, тобто вони фактично є вбитими в полоні, оскільки їх постійно б'ють, над ними знущаються, і організм просто е, не витримує. Також є окрема категорія військовослужбовців, і це теж вважається вбивство в полоні, оскільки вони або мають дуже важкі хронічні захворювання, ну, наприклад, онкозахворювання, або ці хвороби вони набувають в місцях утримання, наприклад, туберкульоз і СНІД. І також відомі такі випадки смерті в полоні саме через такі захворювання.
Правозахисниця нагадала, що воєнні злочини не мають терміну давності, тому важливо встановлювати причетних до вбивств українських військових.
Те, що відбувається на полі бою, ну, це, звісно, дуже складно проконтролювати і взагалі якимось чином вплинути на Росію. Якщо Росія буде відчувати якесь, що не, невідворотність покарання, Та? Тобто, якщо, наприклад, за катування і вбивство українських військовополонених російська, рос-, російські топ-посадовці отримують колись ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, ну, можливо, це буде такою превенцією, да, щоб вони розуміли, що всі ці випадки вивчаються і що рано чи пізно е, покарання настане, оскільки ми знаємо, що міжнародні такі злочини, вони не мають терміну давності.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.